Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять сьоме червня, з вами знову Валерій Клочок. Путін сказав, що він все ж таки готовий продовжувати переговори з Україною. Так, це вже було. Неодноразово російська делегація вже приїздила до Стамбулу, але це не означає, що припинено вогонь. Поки що ми здійснюємо обміни військовополоненими, і також Росія повертає нам тіла загиблих. Ну, нібито і ми їм повертаємо. Принаймні з української сторони цієї інформації немає. Росія заявляє про неймовірну кількість тих, кого вони повертають. І також Європа все ж залишається стурбованою тим, що Росія може напасти на країни НАТО, хоча Путін каже, це все маячня, самі собі понапридумували, і Китай підтвердив підписання великої угоди зі Сполученими Штатами Америки. Також є цікаві питання, які стосуються внутрішньої української політики. Друзі, підписуйтесь на канал, дуже вас про це прошу, коментуйте обов'язково і робіть маніпуляції, як то ви робили вчора. Підписки, відписки, коментарі, вони допомагають розвиватися алгоритму каналу і тоді більше бачать глядачів правдивої і об'єктивної інформації. Ну, принаймні, ви напишете, якою вона для вас була. Я, до речі, читаю ваші коментарі і вам за них шалено дякую. Розпочну із прес-конференції Путіна, яка була нетривалою і відбулася після закінчення форуму Євразійського економічного союзу, який проходив у Мінську. Путін зробив кілька, як на мене, цікавих заяв, і в великій мірі вони адресовані до саме Трампа, тому що Трамп передав через Ердогана публічно повідомлення Путіну про те, що він хотів би з ним зустрітися у Стамбулі чи в Анкарі з питання припинення російсько-української війни. І Путін заявив, що він готовий до нового раунду переговорів з Україною. Залишилося, каже, узгодити місце та час. Під час виступу він акцентував на тому, що, мовляв, Ердоган не відмовить у таких переговорах і робоча група російська буде там присутньою і будуть обговорювати тексти меморандумів, а не говоритимуть, наприклад, про обмін полоненими чи щось інше. Це дуже така цікава історія, хоча говорить, що меморандуми абсолютно протилежні один одному, але, каже, це нормально. Але переговорів із Трампом на цю хвилину він не бачить, хоча і не заперечує їх. І наголошує на наступному. Основні тези, друзі, я вам готовий повідомити. Російські та українські меморандуми прямо протилежні, але переговори проводяться для пошуку шляху зближення. Обміни полоненими важливі та створюють умови для предметного обговорення суті проблем між Росією та Україною. Я, звісно, не коментую його заяви, бо це справді складно, а ви можете писати свої коментарі, друзі. Росія та Україна продовжать контакти після завершення обмінів. Росія готова передати Україні ще три тисячі тіл загиблих солдатів Зе Се У, і він говорить, що зустріч із Трампом можлива, бо Трамп мужня людина і він щиро прагне врегулювати конфлікт в Україні. Трамп мається на увазі, щиро прагне врегулювати конфлікт в Україні. І наголошує на тому, що відносини Росії та Сполучених Штатів Америки починають вирівнюватися. Перші кроки зроблено, але це виглядає дуже оптимістично з його слів. Насправді це ж не зовсім так.
Також він сказав про те, що Росія хоче завершити так звану спецоперацію з потрібним країною результатом. Оборонні витрати спрямовані на це, а не на агресію щодо Європи. Результат ми знаємо, який хоче отримати Путін контроль над всією Україною, але йому це не вдасться зробити однозначно. І він каже про те, що Росія планує скоротити витрати на оборону. Справді дуже резонансна заява, що за нею стоїть, я вам поки що сказати не можу, чи просто голослівне висловлювання, чи дійсно буде скорочувати витрати, але те, що справи з економікою на Росії вкрай непрості, ми про це добре знаємо. Нині, він каже, оборонні витрати становлять шість цілих три десятих відсотка В В П країни, а от щодо справ в економіці наголошує, що якщо у нас все розвалюється, так як, мовляв, ми про це говоримо, то як ми збираємося напасти на НАТО, сказав він. Ну і каже, самі скоро здохнуть, а нас ховають. Так він емоційно прокоментував закиди, що, мовляв, ми і європейці говоримо про те, що стан економіки Росії поганий, але разом з тим він і каже, темпи зростання В В П у Росії цього року будуть скромнішими. Це цілеспрямовано в рамках боротьби з інфляцією. Ну таке собі плавне економічне сплановане падіння. Від'ємне зростання економіки, так вони ще вміють говорити, такий собі новояз. Ми, до речі, з цього приводу сьогодні детально говорили в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа». Я вам залишу повідомлення в правому верхньому кутку. Перейдіть, перегляньте. Як на мене, видалася дуже цікавою дискусія. І багато ми говорили про те, наскільки економічно спроможна Росія продовжувати цю війну. Поки що в неї ресурси для цього є, але вони не безкінечні, тому я не виключаю, що Путін на даному етапі зацікавлений, наприклад, зупинити вогонь без скасування своїх претензій на території України, які він ще не захопив, а для того, щоб, наприклад, готуватися до наступного удару, в тому числі і по країні НАТО, яка є членом Європейського Союзу. І щодо переговорів загалом, він знову нагадав про те, що ми, каже, вісім років намагалися домовитися, щоб вирішити питання мирним шляхом. Нас надурили, обіцяли, що НАТО не прийде до кордонів з Росією, а бачите, як вийшло. Всі винні довкола, лише не Путін. І наміри Росії поширювати свої агресії на території Європи залишаються незмінними, про це вголос вже говорять практично всі військовопосадовці найрізноманітніших рівнів, вищих і нижчих. І я майже в кожному відео вам про це говорю. І акцентую на цьому не випадково, тому що Європа зараз бере до уваги саме фактор агресії Росії проти них, і це є визначальною віхою у їхній політиці надалі. Інспектор сухопутних військ Німеччини генерал-лейтенант Альфонс Майс сьогодні сказав, що попри очікування, Росія після війни в Україні стане не слабшою, а сильнішою.
Тому Європа на сьогоднішній день не зацікавлена припиненні гарячої фази війни. І каже, я твердо переконаний, що російські збройні сили стануть після цієї війни сильнішими. Для Росії рівень втрат взагалі не відіграє жодної ролі. Вони мобілізують двісті тисяч призовників щороку, збільшили чисельність особового складу до півтора мільйонів. Це підготовка до масштабного конфлікту із Заходом, вважає генерал. А от колишній командувач армії США в Європі Бен Ходжес у розмові про військові витрати НАТО заявив, що найкраще рішення для Європейського Союзу – це допомогти Україні перемогти Росію. Але справа в тому, що і Америка могла б допомагати нам ще за часів Байдена, Трамп не хоче цього робити. І каже, якщо Україна зазнає невдачі, Росія матиме кілька років на відновлення своїх збройних сил, і вони змусять десятки тисяч українських солдатів приєднатися до російських збройних сил. Абсолютно логічно, ми все це добре знаємо давно, але добре, що про це вголос говорять уже військові на Заході. Міністр закордонних справ Німеччини Йохан Вадефуль висловив сподівання, що санкційний пакет Європейського Союзу, що готується, істотно погіршить економічний стан Путіна, тому що Європа розуміє, лише послаблення економічне сьогодні Росії дасть можливість хоча б теоретично почати говорити про те, що Путін зупинить агресію. Ну, якщо від теорії перейдуть до практики, то таке рішення точно може бути реальним. Згаданий мною генерал Альфонс Майс також нагадав, що у російських телешоу всерйоз обговорюють бомбардування Лісабона, Парижа та Берліна, тоді як у Німеччині деякі продовжують недооцінювати загрозу. Якщо про це говорять військові, ну бажано, щоб говорили про це не лише військові, а і політики, то це справді матиме певний результат. І до такої війни, звісно, європейці готуються, але не поспішають. Добре, що вони усвідомлюють необхідність допомагати Україні. Я вам вчора говорив про те, що на саміті НАТО ухвалено рішення про збільшення видатків на оборону, і в ці видатки входить допомога для України. Ну, тобто, фактично, ми інтегровані в НАТО. Я вже повторював вам це неодноразово. Сьогодні це підтвердив президент України Володимир Зеленський і сказав, що є історичне рішення Альянсу про поступове збільшення оборонних видатків країнами-членами, і в цей рівень включатиметься також допомога обороні України, нашій стійкості. І каже, активно працюємо, щоб кошти партнерів спрямовувалися на виробництво зброї в Україні, а також щоб Україна була повноправною учасницею європейських програм оборонного розвитку. І це, друзі, дуже важливо, тому що ця інформація, яка є вже публічною, звісно, про неї Росія знала раніше, але вона буде серйозним аргументом для Кремля подумати, а чи справді їм варто продовжувати війну проти України безкінечно. В той час, коли Європейський Союз активно допомагає Україні і зброєю, і фінансами, попри те, що Трамп відмовляється нам допомагати так само, як Європа.
І окрім того, для Кремля сьогодні є дуже серйозним викликом, а який же крок може зробити Трамп, якщо Путін не погодиться на підписання мирної угоди з Україною? Ну, я не став би говорити, що це точно буде мирна угода, але, наприклад, угода про припинення вогню, то так. Тому що очікувати, наприклад, зустрічі Зеленського і Путіна за посередництва Трампа і Ердогана для підписання мирної угоди, я вважаю, не варто. Це не задовольнить інтереси ні Росії, ні України. І в ідеалі буде підписана угода про перемир'я, тобто припинення вогню із відтермінуванням на невизначений срок підписання мирної угоди, а в процесі підготовки її будуть тривати переговори, можливо, навіть не один рік. Ну, принаймні, такий сценарій ми сьогодні обговорювали з колегами, і він чим далі, тим більш стає реалістичнішим. І такі перші коментарі Путіна про готовність продовжувати переговори і вже предметно по меморандумам, мені особисто засвідчує, що до цього може питання і рухатися. Тим часом в Україні з'явилося чимало соціологічних опитувань. Буквально вчора було опитування СОЦИС, я його сьогодні детально обговорював з Ігорем Рейтеровичем у себе на каналі, це відео вже є. І також сьогодні з'являється соціологічне опитування Київського міжнародного інституту соціології. Час від часу соціологи публікують свої звіти, тому що це їхня робота. Але у великій мірі ці звіти пов'язані із можливістю проведення виборів в Україні. Якщо гіпотетично буде досягнуто режиму припинення вогню, то однозначно буде запущений і виборчий процес. І от сьогодні КМІС опублікував дані про те, що думки українців щодо того, куди рухається Україна, чи до розвитку демократії, чи авторитаризму, розділилися. п'ятдесят відсотків вважають, що Україна швидше рухається до демократії, тоді як сорок один відсоток сказали навпаки, а дев'ять відсотків сказали, що їм важко зорієнтуватися в цій ситуації. Також українцям, які вказали на розвиток авторитаризму, поставили додаткові запитання, які ж маркери саме такого вашого рішення і такої вашої оцінки. Частіше люди говорили про обмеження свободи слова та тиск на ЗМІ, таких було вісімнадцять відсотків. чотирнадцять відсотків сказали, що величезна концентрація влади в одних руках, тринадцять відсотків про загальне незадоволення подіями і рішеннями в країні, і дванадцять відсотків говорять про корупцію, діяльність Т Ц К, мобілізацію та обмеження прав і свобод без конкретизації. Але найактуальнішою проблемою в усіх соціологічних опитуваннях дійсно залишається питання корупції. Втім, вона є одним із показників того, що Україна рухається трішки не в тому напрямку. Ну, що, власне, і стане приводом для початку дискусії про проведення виборів в Україні. Не випадково такі соціологічні опитування з'являються. Хоча, звісно, як на мене, поки що перспектив до якогось виборчого процесу немає. Оскільки ситуація з приходом Дональда Трампа абсолютно склалася не так, як то він обіцяв під час своєї виборчої кампанії. І також, друзі, сьогодні в українському політикуму сталася ще одна подія. Віце-прем'єру Олексію Чернишову обрано Не запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а от відразу альтернатива сто двадцять мільйонів гривень він має внести для того, щоб, от далі я не знаю, як вам пояснити, тому що питання про його арешт взагалі не ставилося, але визначили грошову заставу. Як це, можливо, хтось із юристів напише в коментарях, бо я коли запитував своїх колег, то вони взагалі в повному нерозумінні, як то має бути. Впродовж двох місяців Чернишов зобов'язаний перебувати на вимогу правоохоронців, не залишати межі України, утримуватися від спілкування зі свідками та підозрюваними, а також повідомляти про зміну місця проживання чи роботи. Ну, поки що він місце роботи не змінює, у відставку його не відправляють, хоча чим далі, тим більше ходить слухів про те, що Кабінет міністрів Дениса Шмигаля можуть відправити у відставку. Але от чи призначить новий, невідомо, на це може не вистачити голосів. Таку версію, до речі, виказав сьогодні у спілкуванні з нашим каналом Ігор Рейтерович. Ще раз нагадую, його відео вже на каналі, тому можете переглянути. І на завершення, друзі, вам цікаві новини зі Сполучених Штатів Америки. Вони і цікаві, і в той же час кумедні. Дональд Трамп отримав прізвисько у Сполучених Штатах Америки «Таточко», «Деді», і почав навіть випускати футболки, які продає за тридцять п'ять доларів із написом «Деді». Чому так його почали називати? Так про нього сказав Марк Рютте під час спілкування із Трампом, коли той говорив про бійку між Ізраїлем та Іраном і порівнював її із бійкою двох дітей. Хоча насправді то не бійка, то війна. Повноцінна кривава війна, так само як війна Росії проти України. Але дуже швидко Білий дім обіграв цей інцидент. Для багатьох став це інцидентом, а для команди Трампа це приводом для того, щоб підвищити рейтинг Трампа. І справді це їм вдається. Так само Сполученим Штатам Америки вдалося підписати угоду з Китаєм стосовно врегулювання торгово-економічних розбіжностей. Міністерство комерції Китаю повідомило, що робочі групи обох сторін провели дев'ятого та десятого червня торгово-економічні переговори в Лондоні. Ну і там досягли певних домовленостей, що стосується саме мит, взаємних мит. Згідно з документом, Китай скоротить терміни розгляду заявок експортерів на постачання до США продукції. Деталей не повідомляють. Ну, відповідно, є і певні поступки з боку Сполучених Штатів Америки. Про що ж, власне, тоді вони домовилися? Інформації справді дуже мало, і це не випадково. Якихось відсотків, які можуть застосовувати країни одна до одної, взагалі не мовиться зараз про це у ЗМІ. А от е, міністр торгівлі США Говард Латнік повідомив про те, що угода з Китаєм була підписана два дні тому і закріплює умови, узгоджені під час переговорів між Пекіном і Вашингтоном, зокрема зобов'язання Китаю забезпечувати поставки рідкоземельних елементів, необхідних для виробництва вітротурбін, реактивних літаків та іншої високотехнологічної продукції у Сполучених Штатах Америки.
Без Китаю Сполучені Штати Америки впоратися не можуть. Вони дуже імпортозалежні від китайської продукції і не лише від товарів першого вжитку. Це означає, що мита Трампа не працюють від слова зовсім, але для нього є хорошим інструментом шантажу. Нині такий шантаж він здійснює по відношенню до Європейського Союзу. Європейський Союз сказав, ми отримали новий договір, проект договору про мита зі Сполученими Штатами Америки, але ми можемо його підписати, а можемо і не підписати. Так само навряд чи буде підписана угода із Іраном, принаймні поки що, тому що Іран також почав висувати певні умови до Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки через ЗМІ вже повідомили про те, що вони готові зняти санкції і надати доступ Ірану до заморожених активів, і в тому числі навіть готові інвестувати в економіку Ірану тридцять мільярдів доларів, але, певне, не свої гроші. Іран на даному етапі поки що заперечив існування планів про відновлення ядерних переговорів зі Сполученими Штатами Америки, які мали пройти наступного тижня. Це, як на мене, відверті, банальні поки що публічні торги, але угоди будуть підписані. У мене особисто в цьому сумнівів немає. Так само я не виключаю того, що Трамп може запропонувати Росії угоду на кшталт, яку нині пропонує через ЗМІ Ірану. Інвестиції, зняття санкцій, доступ до заморожених активів. Тому не випадково Путін учора погрожував фактично Трампу, коли говорив у Мінську, що та ви можете забрати наші заморожені активи, але ми будемо тоді розробляти альтернативні платіжні системи, що для Сполучених Штатів Америки є серйозним викликом, хоча я, відверто скажу, не бачу перспективи в реалізації проекту альтернативних платіжних систем, оскільки Китай в цьому явно не зацікавлений. У Китаю величезний товарооборот ізі Сполученими Штатами Америки, тому вони підписали цю угоду. Не так все просто. Складний геополітичний лабіринт, який ми розбираємо, друзі, з вами тут разом. Тому не забудьте перевірити свої підписки, не забудьте коментувати, ну і, звісно, поширювати відео у своїх соціальних мережах чи друзям у месенджерах. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!